Пристрій для реабілітації верхніх та нижніх кінцівок. З проектором йде як інтерактивна взаємодія.
Так як пацієнти бувають різними і інвалідному візку, відновити ходьбу. Він починає піднімати, тобто допомагати самому пацієнту. Це вже пацієнт має сам згинати, розгинати. Так?
У нас дуже багато ветеранів не знають, чим вони можуть скористатися, куди для цього звернутися, що для цього. І ось ці функції ЦНАП вирішив взяти на себе.
Одним із основних викликів зараз для медицини, для всієї країни, в тому числі, напевно, навіть в першу чергу для Луганщини, став виклик реабілітації наших військових, виклик реабілітації наших громадян, які є внутрішньо переміщеними. В Дніпрі їх понад 44 тисячі. Ми вже відкриваємо третій такий центр реабілітаційний, перед цим відкривали якраз в Рубіжному на Харківщині, зараз на Дніпропетровщині такий, напевно, один з найбільших, напевно, один з найоснащеніших. Дійсно, хочеться подякувати Лисичанській військовій адміністрації і керівникам лікарських закладів, тому що вони дійсно тут, ви самі сьогодні бачили, вклали душу і вибрано техніку саме ту, яка дійсно надасть можливість реабілітуватися людині, реабілітувати рухомий апарат, реабілітувати реагування, тому що це зараз дуже великий виклик.
Ми ставили для себе головні завдання – це надання якісної допомоги. Ми всі розуміємо, що на даний момент допомога військовим – це наша повага і подяка їм. Тому ми і ставили для себе таке основне завдання – це реабілітація військових, але тут будуть надаватися послуги усім верствам населення. Друге наше не менш важливе завдання – це збереження кадрового резерву, тому що, як сказав очільник, не просто знайти лікаря, а ще тяжче буде знайти лікаря, який поїде в розбомблені міста. А нам це буде конче необхідно, тому що, ви ж розумієте, без лікаря неможливо. Ми і далі будемо розвивати цей напрямок, тому що у нас була достатньо велика лікарня. Ми плануємо відкриття постінсультного відділення і як завершення це буде реабілітація.